Ми не з окраїни, ми з України, тому що споконвіку тут жили. Окремо від усіх сусідів, поляків, турків, москалів. Край боронили, пшеницю сіяли, зерно, мечі, плуги кували, усякого було. Та ми залишилися українцями, гордими, окремими повік. Спокою вороги не давали ніколи. Землю щораз розоряли монголи, сармати і скіфи, готи й авари, за нами на зміну тягнулись хозари. Та зиску вони з нас ніколи не мали, ховалися села й міста між лісами. І захищатися славний наш предок умів, степами й лісами ганяв ворогів. Поляни жили понад Дніпром, тиверці селилися над Дністром, Прип'ять посідали деревляни, Десну звеличали сіверяни, понад Сулою суличі, Чорним морем уличі, вздовж Полтави кривичі.
Русами греки нарекли полян, а далі і всіх східних слов'ян. Град Київ від Кия розвивався і ріс, множив він славу, її віками проніс. Здавен державу руську велику творив, але пам'яті мало про цей час лишив. Одна з легенд нам так оповідає: Аскольд і Дір – перші князі з династії Києвичів були. Потім Олег їх повбивав і землі руські до Києва прибрав. Ігор змінив на престолі Олега, багато говорити про нього не треба. Відомі усім його походи у греки. Князь невдовзі від древлян загинув, які не повертали йому данину. А князь обдурений пішов за нею сам, та так безславно загинув там.
Ольга хоча й селянкою була, мить у князівству лад дала. Ростила сина Святослава на підмогу, до деревлян простелила дорогу. Ольга східних слов'ян об'єднала, всім русам господиною доброю стала. Хрестилася перша з руських князів, приймала в себе іноземних послів. З римлянами і греками зносини мала, ходила в Царград, у Рим послів посилала. Святослав 22 роки водив вже дружину в походи. Був лицар легкий і відважний, сильний і спритний, мов барс. Бив печенігів та греків не раз.
Загинув молодим у 972 році від печенігів у Дніпровій затоці. Це місце й донині відоме на Дніпрі, там пам'ятник стоїть далекій нашій сивині. Кожен з синів з уділами справлявся сам. Олег найменший князював у древлян. Володимир у Новгород подався, а Ярополк у Київград дістався. По смерті батька стався розбрід, забули сини благородство і рід. Вбивства за трон повелись на Русі, здобували князівства так майже усі. Братня боротьба закінчилась цим, Володимир на престолі лишився один. Рік був 980-й, християнської віри початок.
Русь розцвітала, багатіла щоднини, та вже не хотіла давати данини. Знову Новгород перший повстав, Ярослав подать першим не послав. Володимир зібрався на нього походом та захворів і помер у 1015 році згодом.
По смерті його почалась колотнеча. Знову вбивали і вмирали брати, руйнувались палаци, горіли хати. Святополк в Києві трон захопив, Бориса, Святослава і Гліба убив. Та недовго тримався в сідлі. Ярослав в'їхав у Київ на білім коні. Хоча в битві його обіграв Болеслав, та Київ ненадовго віддав Ярослав. А Святополк, син батька поганий, здобув у народі прізвисько Окаянний.
Ярослав княжив країною довго, він землі батьківські примножав, народу своєму був милим і гожим. Мирні турботи йому були по душі, пам'ятки древні за ним майже всі, церкви Святої Софії й Золоті ворота. І про письмо була турбота, зібрав бібліотеку, шкіл набудував, Руссю опікувався про неї і дбав. При Ярославові Європі Русь була своя, дочку Анну віддав у Францію за короля. Сина женив за грецького імператора дочці, породичатися з Києвом в Європі хотіли усі. Вже старим землі поділив між синами, а Ізяслав князем великим буде між вами.
У Вишгороді він невдовзі й помер. Це місце відомо й дотепер. Похований у мармуровій домовині, що є в Софії й донині. Літописці величають мудрим Ярослава, хоча спадає думка перебільшена слава. Після Ярослава Русь пішла під уділи, з якими князі управлятись не вміли. Розбрат повний пішов по Русі, старалися всі. Про цей період казати вже й годі, ця смута була між князями й у народі. Коритися Києву ніхто не хотів, а половці шарпали з різних боків. Русь занепала, наділу свого стало кожному мало.
Києвом керував Ізяслав, потім його змінив Святослав. Останнім з синів Всеволод посів трон. Потім у війни вступили онуки, що також тягнули до Києва руки. Воювали за Київ, кожен до Києва ринув, доки Київ, як столиця Русі, не згинув. Надалі й останню крапку в розвалі поставив Довгорукого Юрія син, Андрій Боголюбський в Київ вбив клин. Зміцнилось Галицьке князівство. Велику владу там до рук прибрав Данило Галицький. Та й Київ ще стояв і своїх князів мав. Ще разом військом, ріками й долами князі йшли воювати із монголами. Та внутрішні незгоди й розбрат здали Вкраїну під їх протекторат. Вольностей й тоді не втратила ніколи, податтю лиш вдовольнялися монголи.
Та подрібнилися роди князів, дехто лиш місто мав за уділ. Не знайшлося правителя на всіх, і це призвело до гибелі Русі. Сталась вона у 1321 році. Гедимін Київ до Литви пригорнув при нагоді. Литовська неволя народом сприймалась як воля, спасінням від монгольської орди. Й країна литовсько-руською була, і мова українська розцвітала. Ну просто були в благодаті, нічого не дати й не взяти. Але чому ж так серце рветься, коли про той період йдеться? Бо руські князі вже не князі, а воєводи стали цуратися свого народу. Чубилися за грамоти на шмат землі, ніби ці землі були не свої. Особливо любов'ю до нас Ольгерд відрізнявся. Він збирачем був руських земель. Нами турбувався день в день. Змінив його Ягайло, відомий дотепер як король польських земель.
З часу того Вкраїна стала невільною, і налагоджувалося скрізь безнадійно польське право, звичаї й закони, а українству всілякі були перепони. Спочатку на Галичині, далі Поділлі, а потім і на всій великій Україні. Служити панам наш народ не схотів. Тікав він, селився у дикому полі, де вільним був, радів на волі, хоч небезпечно було від татар. Зате жити можна без панів і їх кар. Ішли у степ великими ватагами, з мушкетами, луками і шаблями. За вільний дух мали пошану, а хватись за це почали козаками. Вони захопили простір великий, здебільшого степи, що були дикі, Великий Луг та Луг-Бавзлук, вздовж Дніпра і накруг.
Тяжко жилося країні в ту пору, поляки повсюди й скрізь брали гору. Воювали козаки за свій край, як могли. З поляками бились й переговори вели. Турків-татар ганяли степами, Вишневецький перший став з козаками. Під приводом його фортецю звели на Дніпрі, початок козацької України Русі. Петро Сагайдачний – постать велика, від нього мали турки лихо. Громив Трапезунд і Сіноп, він із півдня обнув потоп. Вже з козаками водилися німці, звали в походи їх італійці. Сагайдачний з гетьманів першим почав боротьбу з Польщею за український загал. Сильним козацьку січ підняв, хоч у відкриті війни не вступав.
Багато ще отаманів було по тому, вони роль в Україні грали вагому. Віками залежна доля у нас, та все змінилося враз, коли Хмельницький гетьманом став. Народ відчув свободу, народ постав. Хмельницький Богдан із Чигирина сам, сотника Чигиринського син. Навчався він іще малим, у київській і польській школах, знався він на різних мовах. Змолоду ходив в козаках, воював, під Цецорою у неволю попав. 2 роки побув у неволі та завдяки козацькій долі повернувся у Січ.
У 1647 році всі українці були на Хмельницького боці. Збирались в загони козаки та селяни, люд на Січі заповнив майдани. Хвала нашому гетьману Богдану, веди нас здобувати Вкраїну і славу. Хмельницький часу не гаяв, очолив велике повстання. Прийшов, ступив із Січі, розрушив Кодак, а потім, зібравши всі сили в кулак, вщерть розбив поляків на Жовтих Водах. Богдан під Корсунем удар ще наніс, Вкраїна вільна була і був Львів. Але Богдан зрозуміти того не зумів. Він як самодержавець був один, столицею назначив Чигирин, поділив усю країну на полки, назначив старшинам управу нести, і все було б добре, і час би кращий настав, якби ж на короля Хмельницький повстав.
Та замість цього було підписано Зборівську згоду, хоча мали сили шляхту здолати, рідну неньку вільною мати. Замирились поляки із ханом, а потім з козацьким гетьманом. Україна знову належала Польщі, хоч за угодою мала столицю й кордони, і великі козацькі загони. Але народ, лишившись поневоленим знов, і поляки, як завжди, не тримали умов. А далі Білоцерківська битва й умова, що лишила Вкраїну в неволі без слова. Була ще велика перемога під Батогом, де польська армія мала розгром. Особливо перемога під Жванцем, та зрада татар перекреслила все, лихоліття й поляків лукарство. Розорані ниви й хазяйство не давали гетьману спокою, що народ мав вести за собою й країну від поляків рятувати. Ступався Богдан в інші хати, де сили, підтримку де брати.
Великий гетьман невдовзі помер. 10 років ще боролась держава, на своїх вольностях і землях стояла. Продовжив Хмельницького справу Виговський Іван. З Волині був сам чоловік добре освічений, цим був примічений, мав здатність до державних справ і швидко писарем Богдана став. Гетьманом йшов шляхом Богдана. Та бачив, що єдність з Москвою погана. Надумав гетьман вийти з-під Москви і федеративно знову увійти до королівства Литовського і Польського під назвою Великого князівства Руського. Це рішення в Гадячі прийняте на раді, підтримане у всій українській громаді. Золотаренко і Самко за Москвою пішли, щоб лівобережна Україна держалась Москвою.
Почали ворогувати віднині ліва і права дві України. 20 років руїна стояла, доки Вкраїна знеможена впала. На правобічній гетьманував Тетеря, був лихий, крові ненажера, землі вкраїнські Польщі віддав. І Виговського на смерть скарав, загубив Богуна з товаришами, а та й Хмельниченка зв'язав ланцюгами. Довго гетьманувати Тетеря не зміг, від народного гніву до Польщі утік. На лівобережжі Брюховецький скарав на смерть Золотаренка й Сомка, понаставляв по містах з мости воєвод і насамкінець цим проти себе збурив народ. Під тиском його відійшов від Москви. На лівобережжі українці війну почали. Петро Дорошенко долучився до війни, став гетьманом по обидва боки, старався бути від Польщі незалежним, першим гетьманом всієї України. Розумів, що волю втримати не зможе, і вирішив, буде найбільше гоже піти у підданство Туреччини, але такі стремління були недоречними. Вони хоча й давали в країні свободу, та чи спитав він у свого народу, що мав ненависть до бусурман? Народу краща неволя росіян, та й ненадовго це було, бо многогрішний дружбу з гетьманом порвав, лівий берег знову москалям віддав. Та ні з чим залишився Дорошенко, сів на правому березі Ханенко.
Дорошенко зрозумів, що програв. Сіркові клейноди гетьманські віддав. Треба сказати про отамана Сірка. Козацька постать велика така. Не раз військо турецьке громив і на справи державні великий мав вплив. Боялись, як вогню його бусурмани. За батька вважали козаки і селяни. Хоча освіти і не мав, та славу лицарством набрав. Сірко зажив слави в козаків, лиш отаманом був 15 разів. Іван Мазепа – останній гетьман, що міг звільнити Україну. А помилка його та ж сама – єднався з москалями, знову нас тягнув до ями, стогнав народ при ньому. Хоч гетьман і потому супроти цара пішов звільнити Україну знов. І козаки за ним пішли, і битви славні ще були. З'єднався з шведом під Полтавою. Якби не скритним був, то вкрив би себе славою, а так вся справа вийшла зломаний п'ятак. Бо поки народ Мазепу зрозумів, москаль міцно в Україні засів. Кирило Розумовський завершив нашу волю. Останній гетьман був призначений Москвою.
Далі про нас лише заботілась Москва, а Україна їй під повне підданство пішла.
Насильство розповсюдилось скрізь, москаль у дірку кожну ліз, і народ затих, неначе вмер. Забув про волю, став тепер покірним, впрягся у ярмо. Панам віддав все село, що слало козаків у січ, неначе наступила ніч, і сонце більше не вставало, і пустота у головах гуляла, допоки не настав ХХ вік, що відкривав волі потік по всьому світу і у нас, революції буремний час, в лютневу негоду юрби народу імперію вщерть рознесли, і надію знову нам дали на нашу державу, на нашу свободу. Виростали вожді з народу. В маленьку одну мить держава Україна знову стоїть. З імперії мертвого тіла погони свободою росли, і Україна, як вміла, збиралась тим шляхом іти. Сон на кінець перервала, згадала про мову свою, сердечно знову не знала, що ще не раз загине в бою, що як у минулі століття наступить повний розбрат, управляти новим буде кат. Знов боротьба за свободу, знов лється народна кров, знов клята незгода, знов наламаємо бров. У броні народиться і загинуть директорія й УНР, перлини звитяги розсиплють, які лиш збираєм тепер. Маленькі козацькі загони розсіяні скрізь по лісах, великі вели перегони, совіти ламаючи в прах. Та все дарма. Імперія нова зійшла. 70 років совіти сорому нам ніде діти. Наші села, наші хати у крові потопили. Роззували, роздягали, по снігу водили нашу волю у тяжку негоду. Та не вбили Україну й в пам'ять народу. Настав довгоочікуваний час. Сьогодні все радістю запроменіло враз. У Раді прозвучав акт незалежності, свободи. Весь світ співав, з нами раділи всі народи, що є держава в нас, що врешті-решт то ми є в Україні рідній вільними людьми. 10 віків ти йшла до волі, боролась, не корилась долі, сікла шаблями колючий дріт, що закривав свободи світ. Від гніту ворогів страждала, ганьбою зради ти вкривалася не раз, але як фенікс з попелу зростала і розцвітала.
Вкраїно, матінка моя, яка ж нелегка твоя доля, що не звільнилась від катів, як сталося велике горе. Повзе москалівська орда, повзе, як хмара чорна, клята, стріляє градами вона у тих, кого вважала братом. Ховаєш ти своїх синів, загиблих в боротьбі з ордою, і небо плаче, бо вони країни нашої герої. Орда надіялась, візьме і знищить нашу батьківщину, не сподівалася вона на гідний опір України.
Поразка, втеча та ганьба чекає ворога в країні. Хто йде зі зброєю до нас, від неї сам же і загине. Здолає клятих ворогів моя рідненька батьківщина, і запанує на весь світ квітуча ненька Україна.